Ось такі вело з колясками і возять діточок. Це дуже цікаво. Ось тут, мабуть, ці олені живуть, які отам от лежать. Вони лежать. Навіть одне встало. Слушайте, слухайте, схоже, що тут повинні бути не тільки олені, а й лосі. І небо, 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 без края небо. І дітлашня лазить. А тут їх так, раз, два, три, чотири, поки що я бачу. Так. І дерева вони загородили, щоб олені не здирали кору. Ну, також вірно все.